Український одяг у відеоіграх, де знайти вишиванки. У грі Sherlock Holmes Chapter One є цілі дві вишиванки. Перша класична біла, яку можна отримати за квест чи купити в магазині. Інша чорна з голубою вишивкою носить Джон. У серії ігор Splinter Cell Андрій Кобін, український мафіозі, з'являється в сорочці, стилізованій під червону вишиванку з пояском і високими чоботами. У доповненні Відьмака три Кам'яні Серця зустрічається банда Ольґерда фон Еверека. Вони виглядають як справжні козаки: шаровари, вуса, шаблі та чуби, наче тільки но вийшли з Запорізької Січі. У популярній грі про виживання Rust можна знайти вишиванку з коротким рукавом. Її можна купити у Стіма за сто п'ятдесят гривень. І хоча це просто косметичний предмет, виглядає він дуже атмосферно. Найвідоміша українська стратегія не могла обійтися без традиційного вбрання. У грі козаки ходять у шароварах, вишиванках із шаблями, на переваги класичний образ воїнів Запорізької Січі.